Привіт! Сьогодні будемо робити ось такі бантики з отакої органзи. Ось вона є в рулончику. Краї в неї оброблені жилкою, тобто вони тримають форму. Ось вона тут повилазила. Бачите? Ось. З такою ми сьогодні будемо працювати. Ось такі я вже зробила. З моїми попався один дефект. Получається, є куски, де вона зшита з собою. Бачите? Це, звичайно, на виготовлення і на роботу не впливає, але коли ви не зможете нічого з нею зробити, тобто приблизно кусок сантиметрів 7-10 ви просто викинете. Тому враховуйте це, коли будете замовляти, що бувають і такі нюанси. Ну, на мою роботу воно не вплинуло, я його не викидала, просто підібрала так, щоб кусок був знизу. І на сам вигляд виробу воно не впливає. Серединка пришита, додатково закріплена. Ось хвостики. Тому приступимо до роботи. Для моєї роботи потрібно 3 куски по 20 см. Ширина її, будемо говорити так, не розтягуючи, майже до 5 см. Тому якщо розтягнути, буде 5. Бачите? Відрізки я відрізала по 20 см. Ось. Просто прикладала і відрізала на термоножі. Тому у мене одразу краї йдуть припалені повністю, і жилка, яка знаходиться тут, вона так і прилипла. Складаємо вдвоє і звичайним бантиком просто прошиваємо посередині. Вона викручується, тому що там жилка є, але старайтеся під час цього, зараз покажу, під час того, як ви будете прошивати, щоб ви забрали усі краї, прихопили голкою повністю, не так, що залишили і далі пішли прошивати. Якщо попадаєте на жилку, звичайно, голка не буде лізти. Далі виставляєте так, щоб в кінці вони зійшлися. Ось.
Це буде в мене верхня частинка. Верхній шар – це один ряд, одна штучка, і нижній – це два. Ось. Це готовий бантик, який получився. Краї досить цікаві, вони не, бачите, вони не однакової форми, і це зачаровує. Далі беремо наші два відрізки, складаємо на половинку, аналогічно, як і перший, так само робимо і з другим. Складаємо на половину, фіксуємо. Якщо вам важко, додатково беріть булавки, шпильки, те, що гостре, можна додатково взяти просто елементарну голку, ще одну. Її на нитку, щоб не загубили. Ось трішки посуваєте. Це є один, і зараз те ж саме з другим. Старайтеся самі краї прошити, тоді буде в роботі вам легше. Ось прошила я, далі стягую і фіксую нитку. Нитку я в кінці не відрізаю. Хоча дивіться, як вам зручно, можна відрізати, заново її пришити.
Голку я вивожу по центрі. Бачите, отут два стики повністю. Стикається один кусок і другий, отут по центрі. І беру я цей кусок ось цим внутрішньою стороною всередину, щоб вони були однакові і рівненькі. У мене голка бісерна, вона тоненька і гарно проходить. Особливо, коли треба серединки пришивати, бісерна голка – це ідеальний варіант. Но з нею працювати потрібно акуратно, вона дуже тоненька, в пальці влазить, часто ламається, коли на неї дуже надавляти, вона ламається. Далі я нікуди не відрізаю, а однією суцільною ниткою працюємо далі. Вивожу я сюди по центрі між першим рядом і другим. Далі потрібно мені ось такі хвостики, які будемо пришивати. Хвостики є. Я складаю їх наполовину і прошиваю. Стараюся почати від краєчка до краєчка, щоб захопити саму основу жилку. Тоді буде зручніше працювати і не буде проблем. Вивожу хвостик на низ під сам бант.
Далі відрізаю я голку з ниткою. На даний час я її відкладаю, але недалеко, вона нам ще потрібна буде. Ось це наша основа. Далі я включаю пістолет і беру відрізок ось такий. Для подальшої роботи мені потрібен термоніж, пинцет, складаю я його втроє. Одну сторону я спаяла і так само зробила з іншою. Економія часу, зусиль і руки ціліші. 7 сантиметрів. Ну, те, що я 7,5 буде, те, що повідрізала, повідкидалося, як спаювала. Далі мені потрібно мою серединку пришити, щоб я могла її закріпити поверх готового бантика. На цій серединці є дирочки. Через оці дирочки, ось бачите, дирочки є. Ось через оці дирочки я провожу голку і фіксую. Я роблю на перехрестя з одної сторони, а тоді з другої сторони, щоб ззаду краще клей тримався. Зараз покажу внутрішню сторону. Тобто тут нічого не помітно. Ось так, з переходами. Працюєте акуратно. Ще які ви бантики робили з такої органзи. Я все надивилася Pinterest і вирішила для своєї донечки зробити і декілька на продаж в магазин. Не знала, які відрізки. Перед цим робила, це мій улюблений розмір. На 18-20 см це ідеально. Від 4-3 років це те, що потрібно, і далі.
Ось так, з переходами. Далі зафіксовую я свою нитку. Все. Беремо наш бантик, резинка і потрібна атласна стрічка, я використовую її. Ширина 0,6 см для серединки. Ось так, це перший. Далі резинка. У мене резинки калош безшовні 3,7 см діаметра. Зайве відрізаю. Ось. По центрі одну краплю роблю і нею регулюю. Для органзи використовуйте пинцет, вона тонка і попечете пальці.
Ось такий бантик у нас получився. Кінчики можна трикутничком робити, можна і так залишити. Усім дякую за перегляди. Ось другий його. До скорих зустрічей!